Перевір свої знання з географії. Легкий рівень. Питання 1. Яка столиця Великобританії? Лондон. Питання 2. Яка столиця Франції? Париж. Питання 3. Яка столиця Італії? Рим. Середній рівень. Питання 4. Яка столиця Польщі? Варшава. Питання 5. Яка столиця Туреччини? Анкара. Питання 6. Яка столиця Південної Кореї? Сеул. Важкий рівень. Питання 7. Яка столиця Еквадору? Кіто. Питання 8. Яка столиця Мадагаскару? Антананаріву. Питання 9. Яка столиця Папуа Нової Гвінеї? Порт Морсбі. Якщо тобі сподобалось відео, не забудь натиснути кнопку лайк. Було б цікаво побачити, на скільки питань ви відповіли правильно. Дякую за перегляд.